Дидактична гра "Осінні звуки природи".
Доброго ранку, любі малята! Осінь фарби готувала, у відерце заливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Я осінній листочок, а звати мене Жовтячок. Хочу з вами сьогодні пограти у гру «Звуки осені». Знаю, що ви в садочку це вивчали, а сьогодні ми з вами повторимо. Осінь багата на звуки. Це можуть бути звуки дощу, шелест листя, спів перелітніх пташок або виття осіннього вітру. Послухайте, будь ласка, аудіозапис і скажи, що так звучить. Так, вірно, діти, це звуки осіннього сильного дощику. А це що за звуки? Послухайте. Вірно, це діти допомагають зібрати осінні листочки. Послухайте наступні звуки. Правильно, це шум вітру. Малята, а як ви гадаєте, а що це за звук? Послухайте. Вірно, це діти стрибають по калюжах. А це що за звук? Уважно послухайте. Правильно, це гроза і блискавка. Послухайте і вгадайте ще звуки осені. Вірно, діти, це журавлі відлітають у теплі краї. Молодці, малята, ви всі звуки осені знаєте. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!